Максим Рильський, як не любити, читає Баришніков Євгеній. Як не любити зими сніжно синьої на Україні моїй, Саду старого В пухнастому інеї Сивих, веселих завій. Як не любити весни ного, шумної, меду пахучих суцвіть, як не любити роботи розумної. Праці що дух веселить, як не любити цілющої втоми після гарячої гри, Поклику птаха над темною пущою, рідних пісень з за гори? Як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, Троп невідомих, дерзань ще незважених і небосхилів нових. Як не любити людини, що з атома креше добра блискавки? Як не любить по змаганні завзятому дружнього стиску руки? Як не любити пори, коли ночами щастя тремтить соловей? Як не любить під бровами дівочими синього сяйва очей? Дякую.